Обережно, шахраї! До рівненських підприємців телефонує жінка, яка представляється помічницею голови Рівненської ОДА Олексія Муляренка. Зловмисниця просить перерахувати гроші на благодійність. В адміністрації заявляють, до так званого благодійного фонду жодного відношення не мають.
Вчора до нас звернулися окремі представники підприємницьких кіл з питанням, чи уповноважив Олексій Віталійович свою помічницю Ірину на те, щоб вона дзвонила до підприємців і вимагала у них кошти на дітей-переселенців. Ну, однозначно, Олексій Віталійович не міг нікого уповноважити на такі речі, і тим паче ніякої помічниці Ірини у Олексія Віталійовича немає.
В адміністрації просять підприємців бути пильними та не вірити шахраям. Посадовці вже звернулися до поліції.
Коли телефонують в приказному порядку, просять, рекомендують навіть перерахувати кошти на рахунок благодійного фонду «Надія нації». Ми подивилися у відкритих джерелах інтернету. «Надія нації», він зареєстрований то в Запоріжжі, то в Львові, то в Чернівцях, тобто якийсь такий благодійний фонд з невідомим корінням. Ну, тобто дуже багато питань до цього фонду. Є у нас номер телефону, з якого телефонували дані шахраї, і, ну, ми дуже сподіваємося і віримо в те, що правоохоронці встановлять особи даних шахраїв і злочинців, і вони понесуть заслужене покарання.